Слава Ісусу Христу! У кожній сфері ми можемо зрости, так і впасти. І аналогічно у духовній сфері. І пастор сьогодні показує, що є 5 пунктів учнівства, які допомагають нам зростати у Слові Божому. Це щодня перебувати у хлібі, це у молитві, проповідувати Слово Боже, вести домашнє служіння, бо там, де двоє або троє в ім'я моє, там Бог серед них. І п'яте – це Малахія. І ці 5 пунктів є необхідні для того, щоб ми не перетворили віру Божу в релігію. Бо коли ми не бачимо сенсу далі рухатися, ми просто перебуваємо у тій позиції, в якій знаходимося. Бо краще перебувати у зоні комфорту, ніж виходити з неї і працювати якомога більше. І так Божа благодать буде примножуватись у нашому житті, якщо ми будемо тестувати себе по цих 5 пунктах. Бо саме так ми зможемо наслідувати Царство Боже, коли ми є учні Ісуса Христа. Амінь.